DevOps – це методологія розробки і підтримки програмного забезпечення, що об'єднує команди розробників, Dev і системних адміністраторів, A P S, для досягнення швидшого і надійнішого циклу створення, тестування, впровадження і моніторингу. Вона базується на автоматизації процесів, безперервній інтеграції, C I, безперервній доставці, C D, спільній роботі та зворотному зв'язку. Цикл DevOps включає вісім основних етапів: планування, розробка, інтеграція, тестування, реліз, розгортання, експлуатація та моніторинг. Всі етапи з'єднані в єдиний безперервний процес, що дозволяє швидко реагувати на зміни і збої. Типові інструменти включають Git, Jenkins, Docker, Kubernetes, Ansible, Terraform, Prometheus, Grafana, E L K Stack та інші. DevOps дозволяє скоротити час виходу продукту на ринок, зменшити кількість помилок у продакшені, підвищити ефективність команд і забезпечити безперервне вдосконалення програмних рішень.